Можливо, люди думають там, що ті, хто займаються кабалою, ті відстороняються від цього світу, йдуть там кудись в аскезу. Ні, навпаки. У нас, власне, принаймні в нашій організації та взагалі все, що я чув про кабалістів минулого, то завжди кабалісти працювали на звичайних роботах разом з тим, що йшли духовним шляхом. І навіть є такий закон від Творця, що людина повинна працювати, повинна. Тому що, власне, коли людина працює на звичайних матеріальних роботах, а не тільки духовною роботою займається, то таким чином людина теж зв'язується з іншими людьми і бере участь у розвитку суспільства і того оточення, в якому вона живе. Ось наскільки важливо для кабаліста, для виконання цього закону, любити ближнього як самого себе, брати участь у виправленні світу, не примарно, як це відбувається у нас навколо, коли люди виходять там, починають щось кричати і вчити інших, як жити, а насправді навчитися, в чому взагалі проблема усіх конфліктів, усіх лих, як я можу максимально ефективно вплинути на це виправлення.